Болить голова? Ниє живіт? Не біда. Від усіх хвороб урятує кровопускання. Саме цей метод використовували в багатьох куточках світу протягом століть. Вважалося, що кров не циркулює тілом, а створюється, використовується органами, а потім застоюється, що й призводить до хвороб. Із 19 століття з розвитком медицини від цього методу поступово відмовилися, бо його ефективність не була доведена. Тож зараз пропонуємо тобі дізнатися, як зупинити небажану кровотечу. У разі будь-якої кровотечі твоя перша дія – переконатися у відсутності для тебе небезпеки. Чи не може те, що поранило іншу людину, завдати тобі шкоди? Чи не обвалюється будівля, чи не оголошено повітряну тривогу тощо. Якщо ти відчуваєш небезпеку, спершу знайди безпечне місце і потім переходь до домедичної допомоги. Можна порізатися папером чи ножем, нарізаючи овочі. Більшість кровотеч, з якими ти стикаєшся в побуті, капілярні, спричинені пошкодженням дрібних судин шкіри. Кров у капілярах тече повільно і під незначним тиском, тому в разі капілярної кровотечі вона сочиться краплями або повільно виділяється по всій поверхні рани і швидко перекривається тромбом. Він утворюється під час зсідання крові. Така кровотеча може бути небезпечною для людей із порушенням згортання крові, але здебільшого з нею легко впоратися. За необхідності промити рану чистою прохолодною водою. Потім обробити шкіру саме навколо рани йодом, перекисом водню або іншим знезаражувальним засобом і закрити пластирем чи стерильною пов'язкою. Кров із носа – це також капілярна кровотеча. Не треба закидати голову назад, так кров стікатиме в шлунок, що може спричинити нудоту та блювання. Необхідно сісти, нахилити голову вниз, затиснути перенісся, ніздрі прикрити хустинкою. До перенісся можна прикласти охолоджувальний елемент. Якщо носова кровотеча не зупиняється протягом 10 хвилин, необхідно звернутися за медичною допомогою за номером 103 або 112. У разі венозної кровотечі кров темного кольору витікає безперервно та рівномірно. В артеріях кров тече під великим тиском, тож у разі артеріальної кровотечі кров яскраво-червоного кольору і б'є струменем, який пульсує, фонтаном. Масивна кровотеча – це невідкладний стан, який супроводжується великим витіканням крові з рани. Масивною кровотечу вважають у кількох різних випадках: якщо кров швидко і інтенсивно витікає з рани, якщо струмінь крові пульсує, якщо пляма крові біля постраждалого швидко збільшується або його одяг просякнутий кров'ю.
Після того, як ти переконаєшся у власній безпеці і за потреби перемістишся в безпечне місце, викликай екстрену медичну допомогу. Якщо небезпеки немає, роби це зі свого місця. Дуже важливо якнайшвидше викликати спеціалістів за номером 103 або 112. Підготуйся одразу зазначити адресу, за якою перебуває постраждала людина або люди, та описати, що сталося. Якщо все-таки маєш змогу надати домедичну допомогу, подбай про захист власного тіла. Одноразові рукавички є обов'язковими, за можливості – маска та захист для очей. Якщо в тебе немає гумових рукавичок, краще не контактувати із чужою кров'ю. Є ризик зараження різними хворобами через кров іншої людини. І ще одне. Якщо під час надання першої допомоги ситуація зміниться і перестане бути безпечною, переберись у безпечне місце. Якщо можеш, допоможи переміститися пораненій людині. Пам'ятай, твоя безпека – твій перший пріоритет. Перевіривши, що місце безпечне і викликавши екстрену медичну допомогу, можна братися за домедичну допомогу. Перше, що необхідно зробити – зрозуміти місце або місця, з яких йде кров. Найбільш поширеними місцями масивних кровотеч є кінцівки, руки чи ноги, тулуб, пахви, пах або шия. Знайшовши ділянку, яка кровоточить, використай марливий бинт або інший матеріал, що всмоктує воду, і здійсни прямий тиск на рану крізь цей бинт. Якщо таким чином вдалося зупинити кровотечу, продовжуй тиснути до прибуття екстреної медичної допомоги. Якщо поранення глибоке та прямим тиском кровотечу зупинити не вдалося, необхідно здійснити тампонування поранення. Для цього використовуй стерильні марлю або бинт. За наявності обирай спеціальні гемостатичні бинти. Вони просочені речовиною, що допомагає зупинити кровотечу – гемостатиком. Якщо бинта чи марлі немає, можеш використати чисту тканину, що поглинає вологу. Футболка чи рушник підійдуть. Притисни однією рукою пошкоджену судину і заповнюй рану тканиною. Продовжуй це робити до утворення горбику із тканини над раною. Після здійснення тампонування продовжуй тиснути на затампоновану рану руками до зупинки кровотечі. Звичайний бинт потрібно тримати 10 хвилин і більше, гемостатичний – 3-5 хвилин. Якщо кровотечу не вдалося зупинити, продовжуй тиснути на рану руками до приїзду медпрацівників. Масивну кровотечу в зоні пахв, паху, шиї можна контролювати прямим тиском на рану або тампонуванням і прямим тиском. Зверни увагу, тампонувати живіт, боки, спину, грудну клітку та голову не можна.
У разі поранення кінцівок, колінних і ліктьових суглобів, якщо інші методи не допомагають, використай за наявності спеціальний джгут – турнікет. Але пам'ятай, користуватися ременем чи іншими підручними засобами замість турнікету може бути небезпечно для постраждалого. За відсутності турнікету здійснюй прямий тиск на рану. Із теорією, як накласти турнікет, ми тебе зараз познайомимо. Але щоб правильно навчитися це робити, варто пройти практичний курс офлайн. Турнікет можна накласти на одяг, але із кишень необхідно викласти речі, що можуть під тиском тріснути і нашкодити людині. Накладання турнікету може бути болісним досвідом для пораненої людини. Краще пояснити, що саме ти робитимеш, що це буде неприємно, але може врятувати життя. Якщо на пораненому немає одягу, турнікет накладається на 5-8 см вище рани, але не на суглоби. Проте, якщо на пораненому є одяг, ми не побачимо, чи це єдине поранення. У такому випадку накладай турнікет максимально високо на кінцівку. Для того, щоб його накласти, відкрий стрічку на липучці, обмотай стрічку навколо руки чи ноги, пропусти крізь пряжку з отвором і туго затягни. Після чого прокручуй вороток, це такий стрижень, щоб затягнути турнікет, поки кровотеча не зупиниться. Це потребуватиме зусиль. Після затягування розмісти вороток у спеціальному фіксаторі. Решту стрічки заведи в ріжки, щоб зафіксувати її. Закрий фіксатор воротка спеціальною стрічкою для закріплення. Часто в комплекті з турнікетом йде маркер. Використай його, щоб записати точний час накладання турнікету на спеціальному місці на стрічці. Якщо такого місця немає, запиши час на видимій ділянці тіла постраждалої людини і обов'язково перекажи цей час медичним працівникам, коли вони прибудуть. Якщо накладання турнікету не зупинило кровотечу, наклади другий турнікет вище першого, якомога ближче до нього. Якщо не можна накласти вище, наклади нижче першого, але вище місця поранення. Якщо і це не допомогло зупинити кровотечу або другого турнікету немає, здійснюй прямий тиск на рану до прибуття медичної допомоги. Не послаблюй і не знімай турнікет самостійно. Правильно зняти турнікет може тільки спеціально навчений медичний працівник. Є ще кілька сценаріїв, до яких варто підготуватися. Якщо в рані чужорідне тіло, залиш його на місці, не витягай, адже ризикуєш нашкодити людині і відкрити більшу кровотечу. Якщо з рани з чужорідним тілом йде масивна кровотеча, наклади турнікет вище місця поранення, якщо це кінцівка. Якщо масивної кровотечі немає, турнікет накладати не потрібно. Інший сценарій, якщо потерпіла особа знепритомніла. Перевірити це можеш, злегка потрусивши людину за плече та запитавши, чи все гаразд. Якщо людина відповідає, значить при тямі. Якщо відповіді немає, необхідно перевірити дихання за допомогою прийому чути, бачити, відчувати.
Нахили своє вухо максимально близько до рота й носа постраждалого, а очима стеж за рухами грудної клітки. Таким чином ти зможеш почути дихання вухами, побачити рухи грудної клітки або відчути тепле повітря від дихання на власній щоці. Наявність дихання визначай протягом 10 секунд. За 10 секунд людина має зробити два дихальних цикли – це два вдихи та два видихи. Якщо дихання немає або був зроблений тільки один вдих, попроси людину поруч викликати швидку та переходь до серцево-легеневої реанімації. Поклади постраждалого на спину. Бажано на тверду поверхню. Склади свої руки, накривши одну долоню іншою, і натискай посередині грудної клітки людини обома руками зі швидкістю 2 натискання за секунду або ж 100-120 натискань за хвилину. Глибина натискань має бути 5-6 см. Проводити її необхідно, поки дихання не відновиться або поки не приїде швидка допомога. Бажано змінювати особу, що проводить серцево-легеневу реанімацію кожні 2 хвилини або коли вона виснажиться. Окрім зовнішніх капілярної, артеріальної чи венозної кровотеч, у разі певних поранень може трапитися внутрішня кровотеча. Її ознаками можуть бути раптове збліднення, холодні кінцівки, запаморочення, шум у вухах, холодний піт, але визначити наявність внутрішньої кровотечі може тільки лікар. Проконтролювати її в домашніх умовах неможливо, необхідне невідкладне транспортування пораненої людини до медичного закладу. Запам'ятай, кровотечі бувають капілярними, венозними, артеріальними та внутрішніми. У разі капілярної кровотечі необхідно промити рану чистою водою, обробити шкіру навколо знезаражувальним засобом та накласти стерильну пов'язку. Із внутрішньою кровотечею допоможе впоратися тільки професійна медична допомога. Симптомами масивної кровотечі є швидке та інтенсивне витікання крові, струмінь крові, що пульсує, швидке збільшення плями крові або одяг, просякнутий кров'ю. У разі масивної зовнішньої кровотечі переконайся у відсутності небезпеки, виклич екстрену медичну допомогу за номером 103 або 112, захисти себе від прямого контакту з кров'ю, здійсни прямий тиск на рану або проведи тампонування рани. Якщо це не допомагає, наклади на кінцівку турнікет. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.